Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Сьогодні тридцять першого серпня, в суботу, навколо Георгіївського храму ес ем те Приютівка знову стався прикрий інцидент. Невідомі особи з попустительства правоохоронників зрізали замки на дверях і воротах храму і не пустили громаду сьогодні молитися напередодні недільного дня. Сталися сутички, прикрі такі інциденти, навіть з застосуванням там і е, балончиків газових, і вогнегасників. І знову, і знову на нашій землі шириться ненависть, шириться злоба, шириться непорозуміння. Зазначу, що до цих пір іде судові розбирательства, ідуть відповідні спори в правовому полі. На жаль, чомусь у декого є інтерес постійно піддавати, так би мовити, масло в вогонь і викликати от подібні напруження. Я хотів би попросити у вас, дорогі брати і сестри, щирих молитв за Георгіївську громаду, за наших священнослужителів, за нашу церкву, за нашу єпархію. І попросити вас зберігати ось любов Христову, зберігати мир Христов у своєму серці. Так, на жаль, ось це зовнішнє, воно весь час нас дратує і е, вимагає від нас якихось таких, знаєте, нехристиянських відносин. Але, незважаючи ні на що, ми остаємося законослухняними громадянами, які моляться за свою країну, за військо, за нашу перемогу. Ми залишаємося миролюбивими громадянами, які хотіли б молитися в храмах, які вони будували, незважаючи на те, що хтось хоче їх забирати або хтось на нас вішає різні ярлики. Я, закликаючи на вас Боже благословіння, хотів би ще і ще раз попросити, ну, такого, знаєте, християнського відчуття один одного. Я хотів би попросити вас не бути байдужими в ці непрості моменти наших екзаменів, достойно і по-християнськи витримати і пройти цей, ну, легкий, але спасительний шлях.
Тільки що е, біля храму сталася така неприємна подія. Справа в тому, що е, наші прихожани, які е, моляться біля храму, побачили через вікна, що е, представники так званої е, якоїсь невідомої охоронної фірми е, бігають по храму і е, ну, поводять себе зовсім не так, як потрібно поводити себе в храмі. Е, начебто це якась, е, знаєте, така дитяча площадка, де е, граються в іграшки дорослі діти, але в камуфляжній формі. Ходять з е, е, напоями якимось і, е, на жаль, ну, ведуть себе, себе досить, досить не, не, неповажно до, до самого храму. Е, ми не знаємо, що буде з нашим майном, що буде з антимінсом. На жаль, ось така ситуація, е, ну, досить, досить прикра. І я ще раз і ще раз прошу ваших молитв, щоб дійсно наша святиня не була поругана. І таке цинічне і недуховне відношення, воно ж все-таки е, ну, якось зупинилося. Спаси всіх Господь.